На жаль, поразка, неприємна поразка, але все ж таки хлопці билися до кінця. Ця поразка, на мою думку, має додати наснаги, сили в майбутніх матчах ще багато грати. Я думаю, все можна змінити. Саме головне — зробити потрібні висновки. Що, на вашу думку, взагалі над чим потрібно попрацювати і що не вийшло сьогодні в грі?
Попрацювати, ну, я вважаю, що треба попрацювати в принципі в тактиці 5 на 5, тому що у нас, ну, трошки ми з 8 на 8 прийшли, да й всі хлопці в принципі з великого поля, тому, ну, це у нас кожен рік так, ми коли взимку заявляємося, у нас завжди одне й те саме. Нічого, я думаю, що 2-3 гри втягнемось трошки, команда Ніка дуже хороша команда, всі рухливі, ми трошки ще не можемо перелаштуватися з оборони в атаку, правильно позиційно не перелаштовуємося. Тому я думаю, нам 2-3 гри, ми трошки втягнемося і свої результати ми ще здобудемо.
Все ж таки, все одно команда мала свої моменти, були непогані закидання. Ось остання атака фактично на останніх секундах матчу, яке закидання, якби головою влучив партнер, то я думаю, там би все одно приємніше забивати голи. І все-таки ви не вийшли з поля незабитими голами. Це ще раз доводить, що все-таки є характер команди. Наскільки цей характер може допомогти в майбутніх здобутках?
Я вважаю, що у команди дуже сильний характер. Ми кожну гру, навіть коли ми там 8 на 8 грали в сімірох, ми зіграли 2-2 з командою. Тому я думаю, що тут проблем якраз таки в характері у нас немає. Нам треба тільки підтягнути трошки тактики, а так всі хлопці не люблять програвати. Це в будь-якому випадку. Да, не все виходить, звичайно, але я думаю, що ми наздоженемо ще.
Так, суперник трішечки сьогодні вам такий придав урок, як не потрібно грати. Я думаю, що команда зробить висновки і в майбутніх уже матчах все-таки десь реабілітується перед власними болівальниками і бажаємо вам удачі.
Дякую, дякую.